Привіт-привіт всім, любі мої дорогі водолійчики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень 2025 року. Я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом. Я бажаю, щоб у новому році, у 2026 році, це в нас буде рік одиниці, а значить нашого проявлення, ви всі проявилися там, де вам хочеться, у тій сфері життя, де вам хочеться. Станьте лідером, покажіть себе, так, проявіть свою справжність, проявіть себе, свою ідентичність. Перестаньте думати, що подумають інші люди. Це абсолютно неважливо. І 2025 рік, він дозволив нам зрозуміти, хто ми є, так, хто ми всередині, ким ми насправді хочемо бути. І він прочистив дорогу до 2026 року, де вже ми зможемо робити перші кроки, проявлятися, починати щось нове і заявляти про себе. Тому я вам бажаю щасливих свят, по-перше, а по-друге, у цілому 2026 році я бажаю вам проявляти себе. Це дуже-дуже важливо, а для вас то уж точно. <laughs> Так. Хочу зробити таке маленьке оголошення. Зараз, так як у нас Чорна п'ятниця, так, хто буде дивитися це відео одним із перших, під час Чорної п'ятниці 28, 29 і 30 числа всі мої консультації, які ви зможете подивитися на моїй сторінці в Інстаграм, там є закріплений допис з моїми консультаціями, плюс астрологічні консультації іще зі знижкою у 30%. Тому обов'язково скористайтеся цією можливістю, приходіть на соляр, це у нас розклад на цілий рік, дуже популярний якраз у нас після Нового року, перед Новим роком, для того, щоб знати, а що нас взагалі чекає у 2026-му, як реагувати на події, і в кого дні народження, або просто ви хочете себе пізнати, матрицю долі свою розібрати, нумерологічні консультації також дуже популярні. На всі них. На всі так, ці консультації зараз діє знижка 30% тільки до 30 листопада. Так, тепер ми переходимо до грудня. Що у нас у грудні станеться класного, важливого? Я буду говорити планети, у які знаки переходять, а ви у своїй особистій натальній карті, що обов'язково перевіряєте, де у вас цей знак, в якому домі знаходиться, тому що ваш цей дім – це сфера життя, де буде проявлятися ця планета.
Так, ну що, 1 числа у нас Венера переходить у Стрільця. Якщо ми дивимося, так, якщо ми беремо Водолія за перший дім гороскопу, то Стрілець для вас це 11-й дім, а 11-м домом покровительствує, до речі, Водолій. І Венера у Стрільці, вона дає бажання навчатися, вона дає якісь дуже, можливо, навіть дороге навчання, статусне навчання. Але 11-й дім – це у нас великі скупчення людей, це багато інформації, це якісь конгреси. Тому ви тут можете, Венера вам може приносити або якісь пропозиції, або ви будете ходити на якісь концерти, або ви будете, знаєте, і це прям буде задоволення для душі, задоволення для себе. Тому що Венера – це у нас планета задоволення, це планета відносин, подарунків, грошей також. І тут може бути якийсь подарунок для вас, наприклад, на концерт. Або це можуть бути якісь, знаєте, от ці роблять якісь, от, коли якесь навчання важливе для вас, так, і там дуже багато людей, от прям приїжджає якийсь спікер з-за кордону, от щось подібне цьому у вас може якраз цей період статися. Далі, 4 грудня у нас буде повний місяць у Близнюках. І про повний місяць я розкажу більше у відео на повний місяць, так? Окреме ще буде у нас відео, і карти будуть окремі. І Близнюки – це у нас про співпрацю, про спілкування, так, з нашим оточенням. Тому тут повний місяць він може закінчувати якісь аспекти, так, в тому домі, в якому у вас знаходяться Близнюки. Там повний місяць буде щось висвітлювати, закінчувати якийсь процес саме у моментах спілкування з іншими людьми або з вашими родичами. 10 грудня важлива подія – Нептун у нас стає у прямий рух у знаці зодіаку Риби. Це для вас другий дім гороскоп. Другий дім – це наші фінанси і наші цінності. Нептун в рибках дуже любить бути, і Нептун, він все розширяє, в нього немає ніяких <laughs> кордонів. Так? І тому останні 14 років, поки Нептун йшов по рибах, у вас могло бути дуже багато робіт, у вас могли дуже багато якихось ідей постійно змінюватися, пов'язаних з духовністю. У ваше життя могли приходити люди, які займаються езотерикою, тому що Нептун покровительствує рибами, а риби – це про езотерику, це про якусь містику, про інтуїцію. І отут Нептун, розвертаючись в прямий рух, він може Давати вам, знаєте, якесь розуміння, знімає рожеві окуляри. Так? Він, в принципі, вдіває рожеві окуляри по тому дому, по якому йде. Але коли він в ретро-русі, він може ще більше щось затуманювати. Отут він буде розвертатися, так, і він буде вже потім виходити <clears throat> з рибок. Він зараз у 29 градусі риб знаходиться, а це такий кармічний градус, це коли йде завершення, йде оновлення, знаєте, от підготовка до оновлення циклу. І тут у деякі ваші роботи, наприклад, або цінності, вони можуть просто відпадати. І ви будете розуміти, що це для мене більше не має ніякого, так, це не важливо, я не хочу більше цим займатися, так, і ви будете вже фокусуватися більше на... Нептун буде приходити у ваш третій дім, він буде йти 14 років по вашому третьому дому, а це спілкування. Тому тут буде дуже багато якихось поїздок, можливо, навіть кудись за кордон, за океан, може ви там в плавання відправитеся, так, в якесь на роботу, там, наприклад, на лайнер. І ви будете пізнавати багато нових людей дуже швидко, так, і це для вас буде дуже цінно. Далі, 12 грудня у нас Меркурій нарешті заходить у Стрільця знову. Він у нас розвертався там в ретро-рух, повертався в Скорпіона, потім 29 числа, 29 листопада він розвернувся в прямий рух, так, і пішов у нас у в сторону знака зодіака Стрільця. Так от, Стрілець 11, Скорпіон – це для вас 10-й дім. От тут Меркурій спочатку йшов по вашому дому статусу, так, і давав вам, можливо, якісь нові знайомства, комунікації з людьми статусними, або ті, які допомагають вам проявити свій статус, або спілкування, да, ви розказували про свій статус. І потім він переходить у ваш 11-й дім, знак зодіаку Стрільця, де буде знову ж таки з 12 числа давати вам розвиток, давати вам більше комунікацій і більше говоріння. Ви зможете себе проявити. 16 грудня Марс заходить у Козерога. А Козеріг – це 12-й дім, і 12-й дім – це у нас завжди про якісь таємниці, про психологічний якийсь стан. І Козерог – це у нас дуже скритний знак зодіаку, тому у нас водолійчики часто ховають від себе. У мене навіть в практиці дуже часто було, що водолії ховають від себе якісь свої травми, наприклад, не хочуть їх згадувати, так глибоко дуже їх закопують, і потім вони вилазять ну, там, під час наставництва, наприклад, так, консультацій. От, і Марс, заходячи в Козерога, по-перше, дасть вам можливість, знаєте, більше працювати над своїм психологічним станом. Марс – це наша енергія. Там, куди заходить Марс, там він проявляє так, нас, дає нам енергію і дає багато руху. От тут у вас може або, там, я не знаю, можете поїхати в якийсь ретрит, наприклад, так, досить, досить практичний. Можете просто познайомитися десь випадково з якоюсь людиною, яка дасть вам якісь такі серйозні, хороші настанови, які вам допоможуть у житті. Далі, 20 грудня новолуння у нас буде у Стрільці, у вашому 11-му домі, і це початок нових, так, нової дружби, наприклад, там, нових якихось комунікацій. Про новолуння також у нас буде ще одне окреме відео. 22-го Сонце заходить у знак зодіаку Козерога. Там, де вже у нас стоїть Марс, це енергія у вашому 12-му домі, так, туди заходить іще й Сонце. Воно буде висвітлювати вашу ідентичність. Сонце – це наша внутрішня енергія, те, як ми наповняємося, те, як ми проявляємо себе у цей світ. І от тут можуть ситуації з татом піднятися, якісь, так, з чоловіками, так як Марс у нас це чоловіки, тут у вас, до речі, можуть приїжджати або якісь друзі, або чоловіки з минулого вашого, так, можуть проявлятися. Чи, наприклад, там у вас якісь сни будуть, спогади, так, і ви захочете з цим це пропрацювати, наприклад, або якісь ситуації з татом свої пропрацювати. Ну, тут ви явно будете проявляти себе у духовності, у якійсь творчості, довіряйте своїй інтуїції в цей період, тому що вона буде дуже сильно на вас працювати, так, і, <clears throat> так як Сонце в 12-му домі. Але по Козерогу ви будете думати, знаєте, що це... Ви будете хотіти, по-перше, щоб воно в матеріальне перейшло, да, щоб це на матеріальному плані, да, щоб от не просто ви відчуваєте, що вам туди не треба йти, а щоб перед вами вивіска була «вход воспрещен». От. Але все одно, так от, по Козерогу це щось дуже старе може підніматися у вас. От, да, часто водолії ви накопичуєте речі, накопичуєте пам'ять свою, да, от, щоб, і воно прям, знаєте, от, якщо, як земля, воно спресовується, стає таким, що вже і неможливо ним користуватися. І так, я говорю і про спогади, і про якісь моменти. От, треба якось легше зробити цю землю, переорати вам. От зараз буде для цього можливість, там у вас дві планети енергетичні стоять. І 25 грудня ще одна планета туди входить, це планета Венера. І Венера – це у нас, знову ж таки, про достаток, про захоплення, про вклад в себе. І тут вкладайте гроші в свій комфорт, в якісь медитації, в якісь ретрити, масажі. Так, давайте собі якесь задоволення. Також Венера – це у нас про жінок, тому тут можуть якісь жінки дуже там мудрі, наприклад, у вашому житті з'являтися, які займаються там астрологією або якимись езотеричними практиками, і вони будуть допомагати. Психологи також тут можуть у вас проходити. Ви можете зустріти, якщо ви чоловік, ви можете зустріти жінку, яка буде так вас підтримувати, наповнювати і буде поруч з вами. От, і виходить, у вас в 12-му домі у вас там буде і Сонце, і Венера, і Марс. Так? А Венера – це у нас жіноча планета, Марс чоловіча, тому тут ще й відносини якісь можуть піднятися. Відносини з минулого навіть можуть піднятися. От такий у нас грудень місяць буде. Обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які вас символізують. Для більш конкретних розкладів, особистих розкладів звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Як завжди, всі посилання в описі до кожного мого відео. І обов'язково підписуйтеся на канал, це дуже важливо, ваша підписка. Поставте обов'язково дзвіночок, всі, хто не підписані, саме зараз підпишіться. Залишайте також ваші коментарі і ваші лайки. Я вам буду за це дуже вдячна. А тепер ми пішли по картах. Водолії дорогі, грудень 2025-го. На що водоліям треба звернути увагу? Так, імператор. Перша карта. І це у нас карта Марсу, це карта відповідальності, це дуже такий чоловічий так, стан, це енергія такої максимальної маскулінності. І у багатьох жінок тут з'явиться такий чоловік у вашому житті, він буде дуже важливий у цьому місяці. А це може бути ваш тато, це може бути начальник, це може бути <clears throat> просто якийсь друг або ваш чоловік. Для чоловіків це також може бути як і друг, і начальник, так само можете і ви себе таким чином проявити, і вам треба буде брати відповідальність і за себе, і за все ваше оточення, і, знаєте, приймати якісь дуже важливі рішення, не боятися їх. Часто це люди, які там воєнною справою, наприклад, займаються, вони можуть у вашому житті проявлятися, або це якісь дуже статусні люди. Так, і ще карта для водоліїв. Ну, у вас такий стабільний буде місяць. Сама карта нам випала, п'ятірка пентаклів. Подивіться, ви не помічаєте виходу з якоїсь ситуації, ключик прямо перед вашими очима, але ви <laughs> не бачите його. Бачите, от ключик. Ви в своєму горі сховані. І по п'ятірці пентаклів, п'ятірка – це у нас кризова карта. І п'ятірки завжди нас вчать переходити на новий рівень. Так? Вони нас якби заставляють через кризу пропрацьовувати себе.
Про що ця карта говорить? По-перше, страх, невпевненість в собі, та, якась, може це якась хвороба, це може бути у вас якась слабкість саме фізичного характеру, але тут все можна дуже швидко виправити, не потрібно прям в це повністю, да, заходити. Навчіться якось пропрацьовувати швидко, виліковуватися, працювати зі своїм розумом, так? Працювати зі своїм тілом, щоб швидко бороти, да, якісь хвороби, да, як, скажімо, як ментального характеру, так і фізичного. І також це карта грошей, не витрачайте забагато, тому що у вас може, знаєте, вам захочеться потім на щось інше витратити ці гроші, і тут їх бажано, так, розплановувати добре свої фінанси, свої ресурси і взагалі свою енергетичну ємкість. Так, і ще карта. Четвірка пентаклів. Знову вам карти говорять про те, що тримай свою енергію при собі. Скоріше за все, буде тут, знаєте, тепло вдягайтеся. Може бути і простуда якась, може бути і забагато роботи, що ви дуже багато енергії своєї віддасте. Вам треба енергію при собі тримати і вкладатися у свою стабільність, у свій дім, у правильне харчування, у правильне самопочуття. І, знаєте, якщо у вас тут навіть хтось щось просить, то бажано би спочатку подумати про себе, чи є в мене на це ресурс, не бути тут таким, да, якимось альтруїстом, який всім завжди допомагає і сидить в позиції, позиції жертви. От. А все-таки про себе бути таким трішки меркантильним. Так, далі наступна колода. Карта для водоліїв на грудень 25-го. Так. Семірка мечей. Захочеться втекти, сховатися, не відповідати на якісь питання, не відповідати на дзвінки. Можете собі це дозволити, так? Але також, знову ж таки, проаналізуйте, подумайте, чому вам приходиться це робити. Ну, не зовсім нормально, коли ви не можете собі дозволити сказати те, що ви думаєте, або зробити те, що вам хочеться. Так? В світі дорослих людей всі мають право жити так, як їм хочеться, і робити те, що їм хочеться. І подумайте, можливо, тут хтось вас, да, сковує якимись своїми правилами. Також це може бути якась карта обману не тільки з вашої сторони, а й зі сторони інших людей, тому тут довіряй, але провіряй. І семірка мечей – це коли хтось тихенько, так, втікає, не показуючи вам, як насправді не дає всієї інформації, так, не дає повного огляду картини. І ви не знаєте, як насправді це діє. Будьте обережні, так, з словами інших людей. Давайте ще дивитися, до чого ця сімірка мечей. Четвірка жезлів. Щось пов'язане, можливо, з квартирою, щось з вашою стабільністю пов'язане. Можливо, це там власник квартири, або, можливо, ви там, я не знаю, якісь документи оформляєте, або ви можете там щось для дому свого купляти. Це у нас також сімейна карта, тому тут в сім'ї хтось може щось вам не розказувати, не договорювати. І це дуже велике свято. Можливо, це буде таємниця, яка вас потім дуже сильно порадує, і ви про неї дізнаєтеся, так, це буде святкування, і так, може, до останнього від вас так, це скривають. Також це карта дітей може бути, так, якогось щастя, стабільного завершення якихось там ситуацій, і ви будете дуже задоволені результатом. І ваша сім'я буде вас підтримувати тут. Так, і ще. Знову імператор. Вдруге у нас вийшов імператор. О, я, до речі, знаю одного водолія, який скоро стане татом, а він про це ще не знає. Отут от якраз ситуація дуже підходить, тому що тримають в таємниці, да? В таємниці, щоб сказати, щоб зробити з цього свято. От, імператор два рази у вас виходить, карта повторюється, вона знову себе проявляє, показує, що скоро ви на себе візьмете дуже якусь велику відповідальність, або це буде, да, це якесь начальство, це також ще може бути політ кудись, да, на самольоті. І це може бути, ну, це, знаєте, це сила така, приходить до вас сила <laughs> якась дуже велика, і все стає дуже стабільно. Стабільно і надовго. Так, наступна колода. Карта для водоліїв на грудень 2025-го. Так. Трійка пентаклів. Працюйте з іншими людьми, питайтеся тут, можливо, якихось порад, ваші знайомі, ваше оточення, ваші колеги вас підтримують. Це у нас карта якогось нового початку бізнесу, навчання, де ви вже так можете себе проявляти, вже заробляти якісь перші свої ресурси. І трійка пентаклів – це підписання документів, якихось може бути співпраця з іншими людьми. І ви питаєтеся в інших людей, а що вони по цьому поводу думають, да? Яка їхня думка, вони вам можуть дуже, колектив може вам підказати правильний шлях. Так, і ще.
Королева жезлів – це у нас стрілець, лев або овен по знаку зодіаку. І це може бути як ваша жінка, так і ваша подруга, мама, сестра. Вона буде, по-перше, тут якраз таки вам допомагати. А по-друге, це може бути людина, яка буде вас підштовхувати до нових звершень, до якихось нових дій, так, до нових комунікацій. Багато руху тут буде і дій. От знову ви берете відповідальність на себе. Королева жезлів, вона має цей жезл в руках, так, і вона діє, вона не боїться рухатися далі. І остання карта для водолію. Це капець. Боже, напишіть мені, дорогі водолії, мені дуже інтересно, ну прям дуже інтересно, що це таке. Три імператора із трьох різних колод. Любі мої, у мене давно такого не було в розкладах на місяці, які я знімаю. Ну, це капець просто. Подивіться. Ви прям подивіться от зараз, да, на ці три карти, що ви для себе на них бачите. Може, вам буде, знаєте, якась підсказка. Карти вони часто показують от саме через картинку. Тут у нас знову якийсь трон, обладунки. Тут грошей багато є. От, да, ви ніби як в замку в якомусь такому середньовічному сидите. От тут у нас імператор на троні, да, от символ смерті в нього тут є. Так, символ влади. Отут знову ж таки, бачите, у вас Марс, впертість і шахова фігура. Ви можете всім рухати, ви всіма рухаєте, так, як вам це потрібно. Ну, класно, дуже класно. <laughs> Супер. Так, оракул для водоліїв на грудень 2025. Вдячність і подяка. Маєте бути вдячні, пам'ятати про те, що нічого просто так не стається, і ви тут в наповненій такій ситуації, наповнені енергією. Да? Дуже багато у вас тут якихось моментів, багато енергії у вас є в житті, яку потрібно, можливо, навіть втілювати, реалізовувати. Дуже класно. Так, ну що, такий у вас вийшов місяць, дорогі мої водолійчики. Рада була донести вам цю інформацію. Обов'язково залишайте ваші коментарі, ваші лайки, підписки. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!